Напередодні президент Зеленський повідомив, що 11 вересня в середу відбудеться черговий саміт Кримської платформи. Це міжнародна подія, покликана постійно привертати увагу до питання Криму і захисту прав людини в Криму та сприяння деокупації півострова. Які задачі на сьогодні ставить перед собою Україна в рамках цієї платформи, які очікування від її проведення, і як, власне кажучи, сьогодні живуть мешканці Криму, дізнаюся в постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева на зв'язку. Пані Таміло, добрий день.
Доброго здоров'я.
Ну, власне, змінюється порядок денний у світі, відповідно, що і якщо ми говоримо про деокупацію майбутнього півострова, і, мабуть, виклики в цьому питанні теж змінюються. В цього року які задачі, аспекти, проблеми в першу чергу будуть порушені на Кримській платформі?
Ну, власне, потрібно сказати, що Кримська платформа – це ініційований президентом такий формат, який був створений у 2021 році під час інаугураційного саміту Кримської платформи. І це, насправді, ключовий політико-дипломатичний майданчик, де ми говоримо про деокупацію і реінтеграцію Кримського півострову. З огляду на безпекові фактори, на війну повномасштабну в Україні, після 2021 року ми цей саміт проводимо теж щороку, але вже в такому, знаєте, змішаному форматі. Тобто це онлайн-офлайн формат. Після 2021 року ми впровадили ще парламентський вимір Кримської платформи. Він проходить щороку в жовтні, але не в Києві, в ряді інших держав-партнерів. І, власне, ціль вона одна – це залучення наших міжнародних партнерів до звільнення нашої території. Безперечно, ми не можемо не говорити про ряд нових викликів, які сталися після повномасштабного вторгнення. Безперечно, уваги до теми Криму її стало дещо менше, і саме тому, принаймні раз на рік і протягом року, коли йде робота внутрішня і з нашими міжнародними партнерами, ми намагаємось на дуже високому рівні нагадувати про те, що Крим – це складова частина України, що Україна на жодні поступки щодо Кримського півострова і взагалі інших окупованих територій не буде йти. І, звісно, що щороку ми беремо ряд флагманських тем. От цього року однозначно ми не могли оминути тему успіхів у Чорному морі. Власне, те, як асиметричні дії наших українських сил оборони по військових об'єктах на території півострова, по російських кораблях, да, яких дуже багато потонуло, і фактично ми відтиснули, відсунули російський флот до баз російського флоту вже безпосередньо і в Новоросійську йде мова про те, що далі відсувати це дії наших українських сил оборони.
Звісно, що ми не могли не оминути тему 80-х роковин депортації кримськотатарського народу. І, власне, український парламент і президент неодноразово говорили про важливість визнання депортації актом геноциду. Це показує, знаєте, таку тяглість злочину по відношенню до українців і кримських татар як політичної складової української нації. І тому ми цю тему теж будемо порушувати. Звісно, що це питання і формули миру. Ми завжди говоримо, і президент говорить, що реалізація формули миру, вона є можливою після відновлення контролю над всіма нашими територіями. Звісно, що над Кримом, і тому повноцінна реалізація формули миру і всіх 10 її пунктів включає, звичайно, що питання Криму від, власне, територіальної цілісності до питань екологічної безпеки, звільнення цивільних заручників і ряд інших питань. Да? Тому є ряд флагманських дуже важливих тем, які ми будемо порушувати вже і цього року.
А чи змінюється якось склад учасників платформи, виходячи з того, що в принципі поляризація продовжується у світі? Ми бачимо, як з одного боку маємо на меті глобальний південь якимось чином залучити так до своєї проблеми загальнонаціональної, а з іншого боку, деякі країни все ж таки відколюються. Власне, це Кримська платформа відчуває, і як ті країни, які там беруть участь, на практиці можуть допомогти тут і зараз? Чим? Якими в практичній площині кроками?
Знаєте, насправді, якщо ми говоримо про країни глобального півдня, для нас дуже важлива, безперечно, їх політична підтримка, і ряд країн вони доєдналися до формули миру і першого саміту миру, і вже минулого року, і позаминулого, в перший рік після повномасштабного вторгнення, ряд таких держав доєднувалися до Кримської платформи. Знаєте, для нас не є ключовим, щоб абсолютно всі держави, які доєднувались в попередні роки, вони доєднувались кожного року. Тобто вони заявляють про те, що вони приєдналися до Кримської платформи, вони взяли участь в тому чи іншому саміті, тобто ми їх розглядаємо як тих партнерів, які підтримують територіальну цілісність і долучаються до саміту. Але там, наприклад, в цьому році ряд держав, які б доєдналися минулого і позаминулого року, через низку обставин своїх внутрішньополітичних, вони не зможуть, наприклад, доєднатися. Я не буду зараз розкривати деталей, да? Але суть не в цьому. Ключове, що вони продовжують підтримувати якби Україну, що вони не відмовляються там від тої декларації, яку вони підписували і доєднувались до якої в 2021 році. І тому цього року в нас теж потужний склад учасників, в тому числі тих, які доєднуються до фінального комюніке. Насправді фінальне комюніке достатньо є потужним, тобто Україна відстояла ті позиції, які для нас були важливими. Саме тому там деякі держави дуже обережно до цього ставились, і хтось там не приєднався до фінального комюніке, але, в принципі, на нашу думку, склад учасників як країн-учасниць, так і тих міжнародних організацій, які доєднуються цього року, він є потужним.
Коли Кримська платформа створювалася, йшлося про дипломатичне повернення Криму. Однак з тих пір дуже багато змінилося, радикально просто, все менше простору для дипломатії. І чи є у вас розуміння, яким чином Україна збирається повертати Крим? Яке місце от саме Кримський півострів займає в питанні загальної стратегії української перемоги?
Я повторю, що в силу того, що коли ми говоримо про перемогу для нас, да, то це для нас сталий мир. Сталий мир для нас, безперечно, не може наступити без звільнення всіх територій. Крим ми розглядаємо, звісно, що не лише як територію, з якою фактично Росія витворила таку собі велику військову базу, і саме тому для нас, безперечно, дуже важливим є звільнення території з безпекових факторів. Да, для нас це дуже важливо. І, звісно, що там живуть наші люди. І ми завжди говоримо про наших людей. Це, звичайно, що одна з тем, яка буде порушуватись, це звільнення і цивільних заручників, взагалі порушення прав людини, санкційна політика. Тому, безперечно, без звільнення всіх наших територій, включно з Кримом, звичайно, ми не можемо говорити про сталий мир. І, власне, це закладено у формулу миру, повторюся, презентована президентом Зеленським після 2022 року.
А як змінюються взагалом настрої зараз на півострові в контексті постійних ударів українських військових по військових об'єктах Росії на окупованому півострові?
Знаєте, окремо дякую вам за це питання, тому що після повномасштабного вторгнення насправді нам би здавалося, знаєте, що потенціал протестний, він може навпаки йти, да, донизу, але насправді сталося не так. І після повномасштабного вторгнення кількість протестів, які ми фіксуємо в Криму, воно почало збільшуватись в такій геометричній прогресії до тих дій українських збройних сил, як по військових кораблях, так і по військових базах. Тобто люди в Криму чітко зрозуміли, що Україна бореться за Крим не лише на політико-дипломатичному рівні, але в тому числі, як ви правильно зауважили, на військовому, да, рівні теж. Відповідно, ми фіксуємо щонайменше вже тисячу випадків таких протестів на території півострова. Це те, що ми змогли зафіксувати через окупаційні ресурси, через окупаційні суди, шляхом їх моніторингу. Ми розуміємо, що ряд справ просто не ввійшло і не дійшло до суду, хтось там вибачився на камеру, буцімто вибачився, да, з наших громадян, Якісь справи були у комісії з неповнолітніх і так далі. Тобто люди піднімають українські прапори, пишуть щось на стінах, пишуть «Слава Україні», ЗСУ йде, чемодан Тамбов Росія, там і так далі. Да? Тобто, звичайно, що це невеликі акції спротиву, яких ми хотіли би побачити, як це було, наприклад, в Херсоні на початку вторгнення. Ні, люди там на танки не йдуть з українським прапором, бо протягом 8 років до 2022-го протестний потенціал він затирався, але все одно люди проявляють цю активність, і вона є саме проукраїнською, вона є дуже відчутно проукраїнською візуально. Тобто, якщо ми раніше розуміли, що люди, яких переслідують в Криму, вони мають проукраїнські погляди, то зараз ці люди, оці понад 1000 людей щонайменше, ми бачимо, що вони опираються, піднімають прапори, щось пишуть в соціальних мережах, вони розуміють, що за це їх переслідують, і вони все одно на це йдуть. І це дуже потужний потенціал, який однозначно нам, як Україні, потрібно підтримувати, говорити про тих людей, говорити про цей спротив. І, звісно, що в тих межах, яких ми можемо підтримувати наших людей, не буду вдаватися до деталей, я думаю, всі це розуміють, це робити.
А з іншого боку, чи спостерігається відтік населення через безпекову ситуацію напружену, можливо, через очікування, що от-от ЗСУ звільнять півострів? Я маю на увазі людей з різними поглядами.
Якщо говорити про людей, які приїхали в Крим після 2014 року, тобто російських громадян, да, був певний відтік, дійсно, особливо коли почалися так звана бавовна на території півострова по військових об'єктах, коли прильоти були по Керченському так званому мосту, частина людей, тобто це новітніх російських колоністів таких, да, колонізаторів, вони почали виїжджати з території Криму. Що стосується українських громадян, то ключовим фактором для виїзду був 2022 і 2023 роки, коли відбувалася дуже активна мобілізація у лави Збройних сил Російської Федерації. Тому наші громадяни змушені були активно покидати. Зараз ми активного виїзду у зв'язку з військовими діями, да, асиметричними діями наших сил оборони не спостерігаємо, але, звичайно, що там поступово хтось виїжджати. Тобто масового відтоку людей ми не спостерігаємо.
А чи Росія продовжує репресії по відношенню до кримських татар? Чи їм, ну, можливо, на їх погляд, вдалося приборкати цей незручний аспект для себе історії?
Насправді приборкати не вдалося. Кримські татари продовжують бути найбільш проукраїнською з українцями, звісно, що силою на території півострова. Так, на жаль, кількість осіб, які утримуються з політичних мотивів, вона збільшується постійно. З 2022-го це на понад 50 людей воно зросло. Зараз ми маємо 219 осіб, які утримуються з політичних мотивів, 133 з них є кримськими татарами, тобто понад 60%. Хоча, якщо говорити про відсотковість в Криму кримських татар по відношенню до інших етнічних груп, то вони складають лише біля 15%. Да? Тобто ми бачимо непропорційну таку атаку і переслідування по відношенню до кримських татар. Але це не лише про переслідування окремо осіб, це питання і нашої культурної спадщини, ідентичності, тобто і кримських татар, Бахчисарайський ханський палац, Херсонес Таврійський, унікальний об'єкт, да, з тисячолітньою історією, який фактично перебудовується на території міста Севастополя. І, звісно, що нам потрібно буде з наслідками цієї війни, в плані війни в культурному цьому аспекті працювати дуже багато.
Ви в інтерв'ю моїм колегам Центру журналістських розслідувань сказали, цитую, «Кримчани – це один з найскладніших треків щодо звільнення цивільних заручників навіть з-поміж тисяч осіб, які утримує Російська Федерація після початку повномасштабного вторгнення». Чи не погіршує цей трек ескалація, зокрема операція Збройних сил України на Курщині? І що, власне, стає козирем України, коли вдається звільнити жителів Криму, кримських татар з полону?
Це дійсно найскладніша робота для наших перемовних груп, тому що Російська Федерація, її керманичі дуже неохоче хочуть звільняти саме цивільних заручників, а особливо кримчан. Чому? Тому що наші громадяни в Криму мають так зване нав'язане російське громадянство. Тобто це ми розглядаємо цей незаконний документ як нав'язане громадянство і порушення міжнародного гуманітарного права з боку Російської Федерації. Ми їх ідентифікуємо лише як українських громадян. Росія ж зі свого боку ідентифікує цих громадян як російських громадян. Відповідно, це один з факторів, чому вони не хочуть віддавати. Другий фактор, коли вони віддають наших громадян, які переслідуються з політичних мотивів, вони частково визнають політичну мотивацію такого переслідування. Ну і, в принципі, коли ми говоримо про звільнення цивільних заручників, треба розуміти, що Україна цивільних заручників росіян не має. Відповідно, зараз відбуваються активні обміни між військовополоненими і військовополоненими, але в силу того, що Україна не має цивільних заручників, і, звісно, що вона не порушує міжнародне гуманітарне право, Женевську конвенцію, то, відповідно, у нас цей трек він є набагато складнішим. Що стосується Курської операції, до речі, це малопомічним залишився факт, але якщо ви пам'ятаєте, перший обмін після початку Курської операції, коли були з нашого боку захоплені військові строковики. І ми, звичайно, що проаналізували цей список, і ми побачили ряд осіб з Криму, строковиків. Як це, наприклад, було, як Російська Федерація говорила, що немає буцімто строковиків на крейсері «Москва» затонувшим. Потім це було вже доведено неодноразово навіть батьками таких осіб, теж в тому числі з Криму. Нагадаю, що навіть згідно російського законодавства строковиків відправляти на активні реальні бойові дії не можна, да? Тобто заборонено законодавством. Вони це відповідно робили. І для того, щоб максимально, знаєте, цьому питанню не було приділено багато уваги з боку російського суспільства, тому що велика кількість строковиків була знайдена і захоплена в полон на території Курщини, вони, відповідно, швидко здійснили отакий от обмін полоненими для того, щоб просто не розбурхувати реакцію суспільства на території Росії.
Пані Таміло, дякую вам. Будемо слідкувати за тим, як проходить саміт Кримська платформа, і чекатимемо підсумкового комюніке. Дякую. Таміла Ташева, постійна представниця президента України у Автономній Республіці Крим, була моєю співрозмовницею. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube.